Їх футболять чиновники, а вони продовжують підкорювати спортивні вершини. Чернігівська команда сліпих футболістів виборола друге місце в міжнародному турнірі з цього виду спорту. У Молдові наші хлопці обіграли збірні Румунії та господарів поля. Поступилися лише росіянам, бо у них сліпий футбол потужно розвивається на державному рівні.
Не успеваешь за ними. Тут э, как бы слышишь мяч в одной стороне, тут через секунду игрок обыгрывает совсем в другой. Ну, было очень тяжело за ними как бы бежать.
Витя Костюк, который забил два гола в Молдове, э, является нашим опасным нападением.
Такі чашки на згадку нашим гравцям зробили італійці. Останніх підкорив хист чернігівців. А ще були поєдинки з греками, білорусами, португальцями та іншими. На усіх змаганнях нашу команду представляють як національну збірну зі сліпого футболу, адже в Україні іншої такої немає.
А мы даже для себя, на удивление, выступили, взяли второе место, выиграли это место, выбороли. Э, Несмотря на то, что мы прогнозировали приехать там третьим или четвертым. Но задача ставилась не менее второго, и мы его выполнили. И есть стимул расти дальше.
Вперед, сюда, сюда, сюда! Давай, влево, влево, влево!
Цей жіночий голос є тактикою і стратегією гри нашої команди. Катерина Андрющенко – тренер, і саме вона під час гри вміло керує футболістами. Суперники від такого аж роти роззявили.
Чья-то жена, сказали. Я говорю: нет, я не жена, я тренер. И они очень удивились, как, почему, а, а как вы пришли, очень много было вопросов, как вы попали вообще в эту команду. Вот. Но я говорю, что ну, Виктор Иванович знает, к кому обращаться. Я закончила факультет физвоспитания, у меня была дипломная работа о слепом футболе, э, я ее защитила.
На жаль, вітчизняні спортивні функціонери до колективу довго ставилися з холодом, а подеколи хлопців називали навіть самозванцями. Втім, при підтримці журналістів незрячим спортсменам вдалося пролупати скелю байдужості. Команду таки помітили в параолімпійському комітеті.
У нас мы имеем трех сертифицированных э, тренеров в Украине, которые имеют полное право готовить и э, подобную команду. И э, было бы очень неплохо организовать и профинансировать э, проведение мастер-классов по обучению тренеров в школах слепых, спортивных школах слепых, с тем, чтобы выявить л- хороших потенциальных игроков. Это на базе городов Львова, Донецка, Харькова, Киева и, естественно, Чернигова. И сейчас э, вот эта работа ведется.
Тепер керівник переконаний, спортивна слава у них попереду. Спортсмени запрошують незрячих чернігівців приєднуватися до команди «Конкордія», аби наше місто не втратило пальми першості при формуванні національної паралімпійської команди з футболу.